А рівненський Куклачов навчив свого кота палити, сидіти на плечі та розуміти англійську. Єдиного українського чотирилапого поліглота назвали Матроскін. Кита, кота з шкідливою звичкою бачила Інна Білецька.
Господар тварини, вчитель іноземних мов, має не лише чудернацьке прізвище Кіт, але й унікального вихованця Матроскіна, який зустрічає гостей з цигаркою в зубах. Щоб навчити кота курити, вистачило півроку.
Шкодить відносно, звичайно, всім воно шкодить. Всі ми куримо майже багато процентів людей, але всім воно шкодить. Котам також в душі щось таке проснулося, щоб дресирувати тварин. Ну і кажу, то він собі заробив на ковбасу, і на цю, і на ікру.
Багато курити Матроскіну не дозволяють, одну-дві цигарки на день. Пані Оля щодня урізноманітнює котячий раціон свіжими вершками та м'ясом.
Особливо сметану любить дуже, вершки. Взагалі рекомендується пити молоко від шкідливості.
Крім суто людської шкідливої звички, чотирилапий має ще кілька цікавих здібностей. Приміром, реагує тільки на команди англійською.
Give me the hand. Okay, thank you.
Господар переконаний, навчити курити кота може тільки той, хто спілкується з ним на рівних, а головне знає котячу мову.
Всього найкращого знаменитому каналу Н Т Н. Щастя вам, благополуччя і процвітання.
Інна Білецька, Микола Василюк, Рівненська область, Н Т Н.